Друзі, всім привіт! У нас дощик отакий пройшов. Бачите, які калюжі. Хороший такий. З 2 часов ночі був. До 9 ще буде. Да, трошечки. Але й праздник сьогодні. Так що, це у нас 750-й. Стоїть жатка ще не дороблена. У нас вже готова, осталась тільки електрика. Електрик приїде до автоконтура, подивиться, щось мотовило не працює. Я вже все передивився, предохранителі всі цілі, все ціле, на щось не робить. Ну тут був дефектик такий, зараз розкажу. Да. Не забуваємо, друзі, поставити цьому відео лайк. Це дуже велика просьба. Лайк продвигає канал. О, вам не тяжко, а мені, як би сказати, бонус. О, а то багато хто так дивиться. Та я таке буває, коли роблю, що не ставлю той лайк. Наш орлик стоїть, все у нас вже зроблено, ну тільки з цим. Зараз піду покажу чому. Це наша ось кукурузяна жатка. Довели ми її до ума вже. Готова вона у нас в бой, конспід. Вона у нас 17-го року. 17-го, 18-го, 18-го року. Старенька, сама старіша та із 770-го 23-го року. Ну, вона старенька, нічого. Ще тут, коротше, осталося у мене сальничок тече крайній. Ну, крайній це фігня. З цієї сторони тут сальничок є. Там зірочку знімемо ще з стираного вала і поміняємо сальник. Це якщо десь посередині, то біда. Я ще й не пам'ятаю, як його і міняти. Оце біда. Так що зачепив, соєву поставив, кукурузну зачепив і понісся. Підписуємося. Хто по бажанню, звісно, підписка. Друзі. Лайк не забуваємо поставити. Жирний такий палець догори, він безкоштовний. Тут ось тележка стоїть з гусеничного, це 750-го зняли. Поставили його на колеса. Ну, я так вважаю, що <laughs> це гусені на них це повний звіздець. Так що кардан треба ще цей переробити, бо це з зернової жатки. Щось погано залазить. Ще резиночки, ну резиночки таке ще. Вони крепкі, ці резиночки, вони ще, думаю, походять, а там будемо бачити.
Ну, так що, такі, друзі, пироги. Власник комбайнів любить на лодці плавати. О. Немає комбайнера на цього 750-го. Ну, вроді як приїде наш товариш. Там така історія вийшла, капець, друзі. Я не розумію, як так можна. Людина, ну, їхала там десь, ну, бур'ян, стовпчик зачепила на тій соняшниковій жатці, а соняшникова жатка Олександрійська, типа копія Конспіда. Зараз вони ото роблять. Ну, якийсь люфтюр крайній, він там щось завернув, щось він там зробив. Але він його все вирівняв, все нормально, вибухтував, все стоїть як положено. Ну, куди? Ми всі повинні бути людьми, я так вважаю. Ну, той прийшов, каже: "Ні, це не підходить". Ну, власник комбайна. "Я куплю за твій рахунок і поставлю". Коротше, 50 тисяч насчитав. Ну, як так, скажіть, можна? Людина була твереза, все як положено. Ну, де той взявся той стовпчик там у тому полі і тому подобне. Ну, в мене просто в голові не вкладається. Але ж це ж він не спеціально заїхав у посадку. Як так можна? Куди? Ми і так вимираючий вид, блядь, я вважаю. А ще, ну, до такої степені я просто не розумію, як так. <laughs> Ну, взагалі вже комбайнери не хочуть іти працювати. А це, ну, ще так. Я взагалі не розумію. Ладно, він був п'яний, друзі. Я не розумію, ну, заїхав. Це таке, да, согласен. Ну, людина твереза, в полі, десь той там стовпчик, йому ніхто не сказав: Я куплю за твій рахунок". Але ж нічого ми зробити не можемо, бо в нас немає офіційних документів, щоб ми щось десь звернулися. Ну, така біда. Перенесуся на, тому що відео треба конвертувати, а більше 5 минут не конвертується. Зараз вас перенесе чудо техніки в следующий ролик. Перенесло вас уже, я так думаю, що следующий ролик. Та це така біда. Людина робила, робила, заробила тих 50 тисяч, а йому сказали: "Все, я люфтюр куплю за твій рахунок". Коротше, що було у нас, попередній комбайнер не відключив оцей адаптер, жатку відчіпав, зернову, я так зрозумів, відчіпав жатку, адаптер був підключений. Він все це кардан відсоєдинив, від'їжджав і вирвав оцю проводку. Я міняв оце повністю цю проводку, це повний звіздець. <laughs> Друзі, це капець повний. Ну, так вроді би дивишся нічого, да? Що там, поліз туди, сюди, коротше, і тому подобне. Там відсоєдинить дуже, дуже, дуже довго і тому подобне. Коротше, відкручували ці шланги, оце все, цієї проводки її вже ж не було. Оце воно все ж зняте було, ось воно, як хто може бачить. О, оце все повідкручували, стягли гофру, а потім це все затягували. Воно все криве, воно не лізе. Ну, саму проводку, які питання? Тут їх три фішки, ну, три фішки вставив, болтиками закрутив, та й по тому. О.
А от шланги оці позатя... Це було. Коротше, пішло півдня, друзі, оце на все. У мене пішло півдня. Ну, от вроді би сказати, що тут гофра, да? Гофра, скільки тут тієї гофри, і там три фішечки і тому подобне. Але що, ну, півдня пішло, поки позатя... те не лізе, те не йде, те не стає, це повний звіздець. О, ну а так, жатка жива, ціла. Дасть Бог, щось накосимо. Дощик нам перебив, ми в понеділок повинні були вже виїжджати молотить. Покажу в кабіні, що. Десикацію зробили на 1500 гектар. О. Ну, з понеділка, дасть Бог, вже поїдемо молотить. Це на сідушку я кинув, щоб сідушка не замазувалася, бачите? Біле воно, це була б така сідушка. Такі коврики у нас. Коврик щось трошечки замазюканий, треба постирати. Так що будемо щось заробляти. Звісно, якщо заплатять, це ж зараз дуже велика проблема в тому, щоб заплатили. Заробити ти їх заробиш. Дуже велика проблема, щоб їх віддали. <laughs> От нам, допустимо, вже в двох місцях должні, там 10 тисяч, там 20 тисяч. От, 30 тисяч. Це ж такі гроші, я ж їх заробляв. Я ж їх заробляв, йолки-палки, а їх не віддають. І факт в тому, що я звернутися не можу. Ну, мені немає куди звернутися. Ну, куди я звернуся? Документів ніяких теж не мав. Кажемо, давай договор будемо оформляти. Ну, якийсь трудовий і тому подобне. Що я? А, тележечка воно наша розібрана. Там он лежать ці, ще зібрати треба завтра. Дощу може не буде, будемо збирати тележечку до кучі, тому що брали тележку під соняшникову жатку на 750-го. Возили, привезли, ну і пожалуйста. Хтось розбирав, ти бери, собирай. А задали питання по поводу оплати. Ну, ми приїхали вже на пізні зернові і робили оцю жатку, о, робили кукурузяну, робили коло цього. Я задаю вопрос, що ж по ремонту, ми ж робили, ну яка оплата? А яка комбайнера може заплатив? Ну, власник комбайнів оцих, де ми, каже, комбайнерам заплатив. А я кажу, яким боком, що ти їм заплатив? Ну, я ж роботу робив, моя робота повинна бути оплачена. Я не знаю, друзі, пишіть в коментарях, прав я чи не прав. Ну, я ж робив цю роботу, що я повинен її безкоштовно робити? Якщо її робив безкоштовно, то я вже раб получаюся, чи що, ну, скажіть, хто що думає. Ну, якусь роботу робив, якісь 400 гривень в день повинні заплатити, я так думаю. Може, я не прав? Пишіть в коментарях, хто що думає. Повністю я показував в тому відео, я розбирав повністю ці пластини, дивився на брус, перебирали мешкоси, пальці регулювали, оце все, щоб воно ніде не шорхало і тому подобне.
Так що таке. Пишіть в коментарях, хто що про це думає. О, дід уже кричить, що чай виховане. Тут теж пацанів комбайн. Їхня жатка теж 23-го року. Там запчасті які у нас, ну багато чого. Такі редуктора на кукурузну жатку там є. Запасні. Це хлопців 600 на год новіший. А це така наша защита із кукурудзяної жатки. Ну, ми її міняємо. Десь нам роблять. Ждемо. Не поставили ще ми защитку на кукурудзяну жатку. Побита. Чи це наша, я не знаю. <laughs> Хвости оці мене напрягають. Це капець, блядь. З ними такий геморой, з оцими радіальними розкидачами. О, і в нас такий же самий стоїть. Це трендець. У мене на 580-му стояв такий розкидач. І в мене оце отут, оце все було порване, я його приймав, чи сильно гасали. Оце ось отут ось геть лопнуте було, виварювали, все ми робили отут. Ну, це такий геморой, я не знаю. І половорозкидачі стоять, це зараз же ж в холдингах, блядь, в хазяйствах дуже там, ти що, щоб полову розкидало, та ти що. А то, щоб робити нема кому, скоро не буде на них, то по барабану. Сіять та орать, та культивірувати, блядь, збирати. Як вони так платять, як у нас в Кіровоградській області, воно 90 гривень, 90 гривень платять, блядь, за гектар на комбайні. 760 типу лексіон, ти сідаєш, і вони платять на ньому 90 гривень за гектар, блядь. Сам робиш 90 гривень за гектар. Так я ж роблю ту саму роботу, <laughs> ё-моё, що вдвох. Вони кажуть, ти сам робиш. Так я ж роблю ту саму роботу, що вдвох. Ну, 90 гривень за гектар. Ну де це? І що? Ну скоса він, блядь, скільки він там скоса? 500 гектар, скільки він заробить? Бред. Ну так комбайн живий, а там побачимо. То гуска мене напрягає. Я не знаю, що воно буде з тією гускою. Повний звіздець, там трос поліз. О. Так що. Оце мене, блядь, оцей сальник я заміню тут. Тут немає такого великого, як би сказати, такої проблеми. Оцю кришку відкриваєш і там знизу зірочка, вона на двох болтах. Ну, це просто соєдиняєш, зірочку із шестигранного вала знімаєш, і там редуктор, і виколупав, сальника поміняв, тече. Коли прокручуєш, капає, треба міняти. А от тут третій І там. От хрен його знає, це вал весь треба витягувати, наверное, блядь, щоб замінити, блядь, того сальника. Я вже не пам'ятаю. Я, по-моєму, робив. О, ну, замінимо, тому що в полі доливати масло, бояться, що редуктор накриється. Це, ну, це буде не діло, я так скажу. Хто додивився до цього времени, напишіть мені, може хто знає. Може хто знає, як там вали вони витягуються, що я вже не пам'ятаю. Я з конспідом, конспід ремонтував в 13-му году. Повністю розбирали. О, все оце, все повністю розбирали, типа красить. Ну, на те время, що мені було? 33 роки. Все розбирали, та ще й випивали, бахнемо, та й по барабану. Ніхто нам нічого за це не казав. Це за... Бляха. Камеру закрив. Це зараз, щоб не пил, не курил і цветы всегда дарил, блядь. Да? Ну, а так до кукурузи, можна сказати, теж готові, щоб приїхали, соєві жатки відчепили, зачепили кукурудзяні і поїхали. Тут 8 тисяч гектар землі кукурузи. О, так що будемо працювати, аби тільки за цю працю заплатили. Бач, диви, який 750-й орлик стоїть, а робочих нема на нього. Кажуть, що розчитується, ну побачимо, дасть Бог розчитається. О. Ті кажуть, бояться їхати, що ТЦКшники, блядь, щоб вони вже ви... <coughs> Щось я закашлявся. О, ніхто не їде. О. Ну, вроді би, дружаля наш собирається, побачимо. Одробимо, побачимо. Щось не хочеться вже на цих комбайнах працювати, тому що задарма на когось комусь гроші зароблять, друзі, не хочеться. Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте, а я буду закінчувати ролик. Всіх обняв, підняв, на місце поставив. Не забудьте поставити лайк. Всім пока-пока.